Яка у вас інформація?
Ще раз доброго ранку. Ну, по ситуації, скажімо так, у нас другий день ідуть невтішні новини щодо наших громадян. Вчора ми тільки розказали про одного нашого чоловіка, над яким познущались і, як ми вважаємо, лишили життя окупанти. Вчора під вечір ми вже отримали інформацію про те, що на лінії зіткнення в Райгородці, скоріше за все, снарядом, можливо, ракетою, під час атак наших позицій, Райгородка знаходиться на лінії зіткнення, прилетіло в один із будинків, в якому загинуло двоє наших громадян, юнаків, це дівчина 2003 року та хлопець 2007 року. Під час ракетного удару загинули. Тому другий день ситуація така не дуже приємна і дуже трагічна. А те, що стосується загалом, так ви правильно сказали, 415-й день не вщухають обстріли. Зараз вони ще активізувались. За вчорашню тільки добу 105 разів обстрілювали Невське і Невське, Райгородок, Білогорівку і авіаудари, і все було. Ну, щоб ви зрозуміли щільність тієї невеличкої обстрілів, тієї невеличкої території Луганщини, яка залишилась. Ну, от в район Невського вчора безпосередньо по населеному пункту прилетіло 10 снарядів і ракет, і навколо нього 51. Тобто ось така щільність, ще більша щільність тільки вже з наземними операціями йде на Білогорівці. Але дякуючи на всіх лініях Луганської області силам ЗСУ і силам оборони України, наші хлопці стоять, наші хлопці відбивають і нищать ворога.
Пане Артеме, а не хочеться про це говорити, але маємо для того, щоб розуміти, хто проти нас воює, з приводу страти чоловіка, який мав проукраїнську позицію. Чи були подібні випадки раніше? І ось цих людей з проукраїнською позицією, їх здають місцеві, як окупанти визначають, хто має любов до України і чекає на Збройні Сили України?
Ну, ви ж прекрасно розумієте, що на тій території залишилось дуже багато людей, які були законсервовані, агенти, які потім зливали інформацію про наших активістів, про наших захисників, атошників колишніх. Зрозуміло, що людей, які взагалі мають проукраїнську потужну позицію, зрозуміло, що вони органам Рашки, там ФСБ і всім іншим цим недоструктурам їхнім позливали. Ви ж розумієте, що не без цього. Ну і постійно, я ж кажу, постійно в них працюють патрулі, вони постійно шукають, вони перевіряють. Напевно, побоюючись нашого наступу і те, що люди передаються таку інформацію і нею користуємося.
Ви кажете, що посилили обстріли, посилили тиск окупанти на Луганщину. Скажіть, будь ласка, чи ще проводиться евакуація населення?
Звісно, евакуація проводиться, але на теперішній час поки що людей, скажімо так, за останню добу людей, які хотіли виїхати, інформації від наших представників там не надходило. Буквально позавчора ми 4 людей вивезли, я розповідав, які вже не витримали цих обстрілів, і загалом залишається там трохи більше 120 людей у нас, і контролюємо цю ситуацію постійно, скажімо так, гуманітарно допомагаємо спільно з Національною поліцією, спільно з Збройними силами, завозимо продукти харчування і воду, і ті необхідні медикаменти, які необхідні людям літнього віку.
Пане Артеме, ви сказали завозити медикаменти, воду. Що це означає? Що Луганщина має проблеми з водою? А яка ситуація з газопостачанням, зі світлом? Зокрема, цікавить територія, яка підконтрольна українській владі і яка тимчасово окупована.
Ну, дивіться, те, що стосується підконтрольної території, там, де знаходяться наші представники, всього тут не розкажу, зрозуміло, я не можу людей підставляти під небезпеку, але да, те, що по нашій території ми працюємо і забезпечуємо і тимчасовий зв'язок, і продукти харчування, це є.
Ну, те, що дозволено в межах ефіру.
Те, що стосується окупованої території, особливо наближеної до лінії зіткнення, там в радіусі 40-50 кілометрів від лінії зіткнення, ну, тут ситуація взагалі трешова і не піддається поясненням. Ворог знищив інфраструктуру і нічого не збирається там робити. Воду люди беруть, як це можливо. Ну, прийшов руський мір, скажімо так, тому що знову колодязі, знову підключили люди як-небудь ті свердловини, які свого часу ми били. Про світло мова й не йде, світло там, де більш-менш вони змогли на окраїнах підтягнути, вони зробили це, але це декілька районів, декілька кварталів, тобто, ну, це незначна позиція. Ну і сьогодні дуже така цікава у нас зранку історія відбулася. Не в нас, а на окупованій території. Міністерство освіти при підготовці до останнього дзвонику, ну їх Міністерство освіти нібито, при підготовці до останнього дзвонику знову переділили Луганщину. Тепер є ісконно луганські території, це там, де вони можуть провести останні дзвоники офлайн і онлайн. Це спірні території, причому там ісконно луганські, як вони назвали, ну це взагалі просто вони вже самі не можуть оприділитись, де вони живуть.
Це вони Путіна передивилися, пане Артеме, який там пальцем тицяв в мапу України.
Напевно. Да, і не міг знайти. Тільки вчора опублікували цю мапу, на якій чітко визначено, де території України і де території козаків.
Я навмисно сказала в мапу України, тому що Україна була, є і буде. А чи буде Росія – це велике питання.
Звісно.
Пане Артеме, повертаючись до сьогодення, скажіть, будь ласка, ми вже питали у представника Сєвєродонецька, наскільки укріплюють окупанти місто в очікуванні нашого контрнаступу. Пане Артеме, а яка ситуація загалом по області? Наскільки багато часу і ресурсів росіяни витрачають на укріплення і на поліпшення своєї логістики?
Ну, дивіться, те, що вони витрачають ресурси на інженерне загородження і укріплення своїх позицій, так, це є. І ми прекрасно розуміємо, що ворог готується до нашого контрнаступу, не розуміючи, де він буде, але готується по Луганщині, скажімо так, розширює мережу блокпостів, підукріплює їх. Ну, це, скажімо так, нормальне явище для противника, який боїться і судорожно намагається закріпити ті дірки, які в нього є, для того, щоб спробувати втримати свою територію. Але я вважаю, йому це не вдасться, і наші Збройні сили зметуть це все, ці всі набудови за один ход.
Пане Артеме, ну і на завершення, скажіть, можливо, є інформація про, ну, не знаю, там, збільшення особового складу окупанта, можливо, техніку, яку підвозять, чи поки на тих ресурсах, які є?
Дивіться, ротації чи якісь переміщення, я ж казав, ротації чи якісь переміщення у них відбуваються постійно. Фронт противника, він нестабільний, і їм постійно приходиться переміщувати свої сили для того, щоб затикати ті чи інші дирки, які виявляються в ході роботи наших Збройних сил і сил оборони.
Пане Артеме, ми питали вас про побут, так, про соціальні виклики, з якими зіштовхнулась Луганщина. А чи можете ви сказати, де зараз найбільш напружена ситуація з військової точки зору? Де зараз найважче, найгучніше?
На тій території чи на нашій?
Давайте і на тій, і на нашій, якщо у вас є інформація і на окупованій.
Ну, на нашій території найбільш атакуючі сили – це противника, і він не припиняє ці атаки. Це, звісно, Білогоровка. І вчора хлопці там теж викладали фільм, який там Міністерство внутрішніх справ, чи я не готовий сказати, хто, знімали, де хлопці показали бої, як вони йдуть. Це дуже важка на Луганщині ділянка. Ну і не можна інші ділянки сказати, що там легко. Так, десь більше артобстрілів, десь пробує піхота пройти, але наші сили тримаються.
На окупованій території, що в них там відбувається?
Ну, на окупованій території, я ж кажу, там же, де лінія зіткнення, де вони тиснуть у нас, наші ж хлопці не сидять. Ви зрозумієте, Збройні сили не сидять в окопі, вони контратакують, вони знищують ворога по повній програмі. І, звісно, на цих флангах противник дуже переймається і робить свої заходи по захисту території, як вони вважають.
Дуже дякуємо, пане Артеме.